Напередодні Дня медичного працівника у Свято-Михайлівському соборі відзначили лікарів. Їм вручили нагороди святого великомученика і цілителя Пантелеймона за жертовну працю та допомогу людям з благословення блаженнішого митрополита Епіфанія.
Мене запросили на цю подію представники ротарі клубу, з якими ми працюємо з початку війни, причому дуже щільно, дуже плідно працюємо. Вони нам допомагають в забезпеченні гуманітарною допомогою. Не знаю, яка нагорода, але мені дуже приємно і дуже, це дуже відповідально, тому що я вважаю, кожна нагорода, вона це результат праці і це позитивний результат.
Отець Володимир зазначає, що робота лікарів – це щоденне служіння та готовність боротися за життя.
Будемо відзначати відзнаками від блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, і також від митрополита Черкаського і Чигиринського наших медиків, які активно зараз допомагають нашим військовим. Відзнака Пантелеймона Цілителя. От, це е, така досить висока церковна відзнака, саме яка призначається для медиків, які жертвують своїм здоров'ям, спасаючи життя і здоров'я інших людей. Так?
Гінекологиня Ольга Палійчук говорить, лікарі – це ті, хто першими приходять на допомогу постраждалим і своєю роботою щодня наближають перемогу в Україні.
Від початку повномасштабного вторгнення на плечі лікарів України і Черкащини лягла велика відповідальна робота, тому що ми, крім звичайних наших професійних обов'язків, продовжували допомагати вимушеним переселенцям, тимчасово переміщеним особам. Це дуже доречно і приємно, що лікарі Черкащини і України отримують таку високу нагороду якраз від військових капеланів. Ми дуже вдячні їм, тому що вони є цілителями душ, а ми з свого боку продовжуємо лікувати тіло.
Неврологиня Галина Васковець допомагає дітям із важкими станами. Каже, що запрошення до собору було несподіванкою.
Неврологічна служба наша, да, вона надто складна, тому що це на сьогоднішній день і діти з дитячим церебральним паралічом, і це діти з епілепсією, і це діти з відставанням розвитку. Особливо зараз дуже багато дітей, які переживають оці стресові події. Знаєте, дуже дивно, коли зателефонував головний лікар і сказав, ти ж нікуди не їдь в чотири години, тобі треба бути в соборі. Я дуже люблю цей собор, і я багато років його відвідую, і для мене відзнака ця – це ну, просто дійсно такий приємний сюрприз звише.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.